Агата Крісті. Справа проблемної леді. На столі містера Паркера Пайна тихенько загудів селектор. Так, відповів цей видатний чоловік. Тут якась молода особа, повідомила секретарка. Бажає з вами побачитись, але їй не призначено. Можете впустити її, міс Лемон, вирішив містер Паркер Пайн, і через хвилину він уже зустрічав відвідувачку. Доброго ранку. Сідайте, будь ласка. Дівчина сіла і невпевнено поглянула на містера Паркера Пайна. Це була дуже молода, дуже симпатична і надзвичайно охайна дівчина. Її темне хвилясте волосся м'яко закручувалось на кінцях в акуратні маленькі кучері. З ніг до голови від білої в'язаної шапочки до мереживних панчіх і крихітних черевиків вона була втіленням грації. І вона страшенно нервувала. Містер Паркер Пайн? Уточнила вона. Так. Це ви давали оголошення? Я. Там йдеться про те, що якщо хтось нещасливий, він може звернутися до вас. Може. Дівчина наважилася. А я якраз дуже нещасна. От я й подумала, чому б не зайти, не спробувати. Містер Паркер Пайн мовчки чекав. Він був певен, що продовження буде. Дівчина нервово стиснула руки. У мене просто жахливі неприємності. Я так і подумав, зауважив містер Паркер Пайн. Бажаєте поділитися? Здавалося, однак, що саме цього дівчина хотіла найменше. Вона довго і пильно вдивлялася в обличчя містера Паркера Пайна. Потім, раптово зважившись, вона з запалом заговорила. Гаразд, я розповім вам. Просто, знаєте, так важко наважитися. Я ледве не збожеволіла від хвилювання. Куди йти, що робити? А потім побачила ваше оголошення. Я тоді вирішила, що це, мабуть, шахрайство, але чомусь запам'ятала. А потім подумала, чому просто не зазирнути? Адже завжди можна вибачитися і піти, якщо... Так, так, кивнув містер Паркер Пайн.
Адже ніколи не знаєш, випалила дівчина, кому можна довіряти. І ви вирішили, що мені можна, усміхнувся містер Паркер Пайн. Як не дивно, так, відповіла дівчина. Я зовсім вас не знаю, але чомусь впевнена, що ви мене не обдурите, продовжувала дівчина. Не обдурю, підтвердив містер Паркер Пайн. Отже так, мене звуть Дафні Сент-Джон. Так, міс Сент-Джон. Місіс, я одружена. Ох, пробурмотів містер Паркер Пайн, роздратований тим, що не помітив обручку на пальці її лівої руки. Яка прикра помилка з мого боку. Якби я не була заміжня, продовжила дівчина, я б особливо й не хвилювалася. Я маю на увазі, тоді це не мало б такого значення. Але варто мені подумати про Джеральда. Вона рвучко опустила руку в сумочку і, вийнявши звідти маленький круглий предмет, кинула його на стіл. Предмет, блиснувши, підкотився до містера Паркера Пайна і при ближчому розгляді виявився платиновою каблучкою з великим діамантом. Ось, оголосила дівчина, усе через неї. Містер Паркер Пайн узяв каблучку і, підійшовши до вікна, провів каменем по склу. Потім узяв лупу і уважно оглянув діамант. Дивовижної чистоти камінь, зауважив він, повертаючись до столу. Я б оцінив його щонайменше у 2000 фунтів. Так, тільки вона крадена. Я її вкрала і тепер не знаю, що робити. Ого, протягнув містер Паркер Пайн. Це вже цікаво. Самовладання залишило дівчину, і вона розплакалася, зануривши обличчя у зворушливу подобу хусточки. Ну, ну, промовив містер Паркер Пайн, усе буде добре. Дівчина підвела очі. Справді? Запитала вона, шморгнувши носом. Ви так думаєте? Впевнений. А тепер розкажіть мені все, як є. Ну, все почалося з того, що я залізла в борги. Розумієте, я дуже непрактична. Джеральд від цього просто божеволіє. Це мій чоловік Джеральд. Він набагато старший за мене і дуже принциповий. Борги для нього мало не кінець світу. Загалом ніяк не можна було йому зізнатися, і я пішла з друзями в казино.
Мені й потрібно було зовсім трохи везіння. Спершу мені пощастило, і я виграла, а потім програла все, і навіть більше, ніж усе. Тож нічого іншого не залишалося, як спробувати відігратися і... Зрозуміло, сказав містер Паркер Пайн. Подробиці не потрібні. Ви опинились у ще гіршому становищі, так? Дафні Сент-Джон кивнула головою. І після цього я вже точно не могла сказати Джеральду. Він ненавидить азартні ігри. Загалом я зовсім заплуталася. І саме тоді Дортгеймери, ми з Наомі навчалися в одній школі, запросили нас погостювати. Вони живуть неподалік Кобхема і, звісно, неймовірно багаті. А Наомі дуже гарненька і взагалі просто чудо. У неї є каблучка з діамантом, і щось там сталося з оправою, і коли ми їхали, вона попросила мене прихопити каблучку і занести ювеліру на Бонд-стріт. Дівчина замовкла. Здається, ми наблизилися до найскладнішого. Прийшов їй на допомогу містер Паркер Пайн. Продовжуйте, місіс Сент-Джон. А ви точно нікому не скажете? Раптом схвильовано запитала дівчина. Таємниці моїх клієнтів священні, запевнив її містер Паркер Пайн. До того ж, ви вже стільки розповіли, що я, ймовірно, зможу завершити цю історію сам. Так, правда. Ну, добре. Але як не хочеться це розповідати. Це так жахливо. Загалом я пішла на Бонд-стріт. Там багато ювелірних магазинів, і в одному з них, Віро, роблять копії коштовностей. Не знаю, мабуть, на мене якесь затьмарення найшло. Я зайшла туди і попросила зробити точну копію з тієї каблучки. Сказала, що збираюся за кордон і не хочу брати із собою справжню. Вони нічого не запідозрили. Зробили копію, і я надіслала її Наомі, нібито з ювелірного салону. Футляр з маркою її ювеліра у мене був, тож залишалося тільки правильно упакувати. А потім я заклала справжню каблучку. Дівчина сховала обличчя в долоні. Як я могла? Як? Я, напевно, не краща за звичайну вуличну злодійку. Містер Паркер Пайн делікатно прокашлявся. Мені здається, ви ще не все розповіли.
Не все, зітхнувши, погодилась дівчина. Минуло 6 тижнів. Борги я віддала, з цим усе владналося, але відтоді я не знаходжу собі місця. А нещодавно померла моя далека родичка і залишила мені трохи грошей. Перше, що я зробила, отримавши їх, викупила цю нещасну каблучку. І все було б добре, але тут, як назло, трапилася дуже неприємна річ. Так, ми посварилися із Дортгеймерами. Все через ці акції, які сер Рубен порадив купити Джеральду. Мало не наступного дня вони повністю знецінилися, і Джеральд висловив серу Рубену все, що про нього думає. А думає він, як виявилося, не дуже добре. І загалом вийшло жахлива неприємна сцена. А головне, тепер я не зможу повернути каблучку. А чи не можна надіслати її леді Дортгеймер анонімно? Але ж це те саме, що зізнатися. Вона відразу все зрозуміє. Але ж ви, наскільки я зрозумів, подруги. Може, варто їй розповісти усе, як є, покластися на її милосердя? Місіс Сент-Джон похитала головою. Подруги, звичайно, але не настільки. Щодо коштовностей Наомі твердіша за камінь. Якби я повернула їй каблучку відкрито, вона, може б, і не засадила мене за ґрати, але точно розповіла б усе, кому тільки можна, а це нічим не краще. Якщо Джеральд дізнається, він ніколи мені цього не пробачить. Боже, як усе погано вийшло. Вона знову розплакалася. Я вже голову зламала, але так і не вирішила, що тепер робити. Містере Пайне, може, ви щось порадите? Дещо пораджу, озвався містер Паркер Пайн. Невже? Справді? Звісно. Те, що я пропоную, найпростіший вихід із ситуації, а досвід показує, що найпростіший варіант найкращий, оскільки він повністю виключає ризик непередбачуваних ускладнень. Однак я вважаю ваші заперечення переконливими. Ви кажете, зараз про цей прикрий інцидент ніхто, крім вас, не знає. І крім вас, сказала дівчина. Ну, мене можна не брати до уваги. Отже, наразі ви в повній безпеці, і все, що потрібно, це непомітно підмінити каблучку. Саме так, пожвавішала дівчина. Ну, це не так вже і складно. Трохи часу, і ми щось придумаємо.
Але що? Вигукнула міс Сент-Джон. Адже зовсім немає часу. Наомі збирається міняти камінь, і це зводить мене з розуму. Як ви про це дізналися? Випадково. Днями я вечеряла з однією своєю знайомою, і мені дуже сподобалася її каблучка зі смарагдом. І вона сказала, що зараз смарагди у моді, і що Наомі Дортгеймер теж мінятиме камінь у своїй каблучці. Тобто діяти треба швидко, задумливо промовив містер Паркер Пайн. Так, так, підхопила дівчина. Але для цього необхідно отримати доступ до будинку і, по можливості, не в якості прислуги. У прислуги мало можливостей наблизитися до коштовностей. У вас є якісь ідеї з цього приводу, місіс Сент-Джон? Ну, в середу Наомі влаштовує великий прийом і, за словами тієї ж знайомої, шукає професійних танцюристів. Не знаю, правда, знайшла вже чи ні. Думаю, це можна владнати, зауважив містер Паркер Пайн. Якщо знайшла, вийде трохи дорожче, тільки й усього. І ще, ви випадково не знаєте, де у них розташований розподільчий щит? Уявіть собі, знаю. Якось увечері, коли ми гостювали, перегоріли запобіжники, а слуги вже спали, і Рубен міняв їх сам. Це в холі, в стінній шафі. Містер Пайн попросив накреслити план. Ну що ж, сказав містер Паркер Пайн, підводячись, можете більше ні про що не турбуватися. Обіцяю вам, усе буде добре. Так, місіс Сент-Джон, як ми вчинимо з каблучкою? Ви, мабуть, вважаєте за краще тримати її у себе до середи? Так, мабуть, так буде краще. Добре, і прошу, не хвилюйтеся більше. А ваш гонорар? Несміливо запитала дівчина. Це почекає до середи. Тоді я зможу надати вам список витрат, але запевняю вас, вони будуть мінімальними. Провівши дівчину, він викликав секретарку. Пришліть до мене Клода Лантре та Мадлен. Якщо Клод був, мабуть, найпривабливішим із жигало, які перебували в Англії, то Мадлен була найчарівнішою з усіх спокусниць. Діти мої, заявив містер Паркер Пайн, схвально оглянувши пару, що постала перед ним. Для вас є робота. Відтепер ви всесвітньо відомі професійні танцюристи. А зараз, Клоді, слухай уважно і постарайся нічого не переплутати.
Леді Дортгеймер була цілком задоволена підготовкою до вечірки у своєму домі. Навіть квіти були розставлені саме так, як потрібно. Віддавши останні розпорядження дворецькому, вона із подивом зауважила чоловікові, що, як не дивно, все зроблено ідеально. В останній момент, щоправда, зателефонував Мішель, танцюрист із Рудого адмірала, і повідомив, що його партнерка Хуаніта травмувалася, тож вони не зможуть приїхати. Проте вони самі підшукали собі заміну, якусь пару, що спричинила справжній фурор у Парижі, як запевнив телефоном Мішель. Танцюристи прибули, леді Дортгеймер оглянула їх і залишилася повністю задоволеною. Вечір пройшов чудово. Жюль та Олександра стали справжньою сенсацією. Спочатку вони виконали запальний іспанський танець, потім композицію під назвою «Сон безумця», а на завершення ознайомили публіку з останніми новинками у мистецтві сучасного танцю. Після цього танцювали всі. Чарівний Жуль запросив леді Дортгеймер і закружляв її по залу. Ніколи у неї не було такого досконалого партнера. Сер Рубен марно шукав спокусливу Олександру. Її не було в залі, а пошукати в холі біля розподільного щитка серу Рубену навіть на думку не спало. Тим часом, як Олександра стояла біля щитка, не зводячи очей зі свого інкрустованого наручного годинника, Жюль приглушено нашіптував леді Дортгеймер французькою щось на кшталт: «Ні, ви не англійка. Неможливо так танцювати, народившись в Англії. Ви фея, ви дух танцю». «Що ви кажете? Я не розумію», – зачаровано запитала леді. «Я сказав вам те, чого ніколи не наважився б вимовити англійською». Леді Дортгеймер заплющила очі. Жюль притягнув її ближче до себе, і в цей момент світло згасло. Жюль схилив голову і торкнувся губами руки, що лежала на його плечі. Рука нервово смикнулася, але Жюль схопив її і знову підніс до губ. Каблучка, мов жива, зісковзнула з пальця. За мить, або леді Дортгеймер так тільки здалося, світло знову спалахнуло. «Ваша каблучка», – усміхнувся їй Жюль. Вона зісковзнула. Ви дозволите?
Він обережно одягнув її їй на палець, і його очі під час цієї простої процедури висловили набагато більше, ніж будь-які слова. Сер Рубен усе ще говорив про якісь розподільні щити та чиїсь дурні жарти, але леді Дортгеймер це зовсім не цікавило. Те, що сталося, коли згасло світло, було куди більш хвилюючим. Перше, що почув містер Паркер Пайн, з'явившись у четвер зранку у своєму офісі, це те, що на нього чекає місіс Сент-Джон. «Запросіть її», – кивнув він секретарці. «Ну, як справи?» – нетерпляче запитала місіс Сент-Джон, щойно переступивши поріг. «Ви все ж хвилювались», – з докором зауважив містер Паркер Пайн. «Та я цілу ніч не зімкнула очей», – вибухнула місіс Сент-Джон. «Все думала». «Ну, гаразд, ось список витрат. Проїзд, костюми, 50 фунтів для Мішеля та Хуаніти. Загалом 65 фунтів 17 шилінгів». Так, так, але що ж учора ввечері? Як усе пройшло? Вийшло?» Містер Паркер Пайн поглянув на неї зі щирим подивом. «Моя люба леді, звичайно. Вибачте, якось не думав, що тут можливі сумніви». «Боже мій, наче гора з плечей, а я так боялася». Містер Паркер Пайн із докором похитав головою. «Невдача – це слово, якого я не терплю. Якщо я сумніваюсь в успіху, то ніколи не беруся за справу. Якщо ж я за неї берусь, успіх просто неминучий». То вона справді отримала свою каблучку назад і нічого не помітила? Абсолютно нічого. Операцію було виконано бездоганно. Дафні Сент-Джон глибоко зітхнула. Ви не уявляєте, який тягар зняли з моїх плечей. То що ви казали про витрати? 65 фунтів та 17 шилінгів. Місіс Сент-Джон відкрила сумочку і відрахувала необхідну суму. «Дякую вам», – чемно сказав містер Паркер Пайн, видаючи розписку.
А гонорар, пробурмотіла вона, адже тут лише ваші витрати. У цьому випадку я його не візьму. Ох, містере Пайн, але я не можу, справді не можу. Але я наполягаю, я не візьму ані пенні. Це було б проти моїх принципів. Ось ваша розписка. А тепер. І ніби фокусник, що вдало виконав складний трюк, містер Паркер Пайн з усмішкою виклав на стіл невеликий футляр і підштовхнув його до дівчини. Дафні відкрила його, усередині лежала каблучка з діамантом. Схожість і справді була дивовижною. Гу, гидка, скривила носик дівчина. Як я її ненавиджу, так і викинула б у вікно. Я на вашому місці цього б не робив, зауважив містер Паркер Пайн. Перехожі можуть вас неправильно зрозуміти. А вона точно не справжня? Поцікавилася Дафні. Звісно, ні. Тепер леді Дортгеймер носить саме ту каблучку, яку ви мені показували. Ну, тоді все гаразд, вигукнула Дафні з радісним сміхом і підвелася. До речі, цікаво, що ви про це запитали, зауважив містер Паркер Пайн. Клод міг і помилитися. Для більшої впевненості я сьогодні вранці заніс цю дрібничку до ювеліра. До ювеліра? Стривожено перепитала місіс Сент-Джон, сідаючи назад. І що ж він сказав? Що це надзвичайно вдала імітація, сяючим виглядом повідомив містер Паркер Пайн. Просто таки першокласна робота. Тепер, гадаю, ви цілком заспокоїлися. Місіс Сент-Джон спробувала щось сказати, але не змогла, лише широко розкривши очі, дивилася на містера Паркера Пайна. Той зручно умостився в кріслі і доброзичливо поглянув на неї. Витягати каштани з вогню, задумливо промовив він, не таке вже й приємне заняття, принаймні не з тих, які я доручив би своїм співробітникам. Вибачте, ви щось сказали? Я? Ні, нічого.
Добре. Тоді, місіс Сент-Джон, я розповім вам одну історію. У ній фігурує одна юна леді. Нехай вона буде у нас світловолосою і незаміжньою. Назвемо її... Ні, не будемо називати її Дафні Сент-Джон. Назвемо її Ернестина Річардс, колишня секретарка леді Дортгеймер. Отже, одного чудового дня леді Дортгеймер помічає, що діамант у її каблучці ось-ось випаде, і посилає свою секретарку віднести її до ювеліра. Дуже схоже на ваш випадок, чи не так? Далі більше. Міс Річардс приходить та ж сама думка, що й вам. Вона також робить копію. Але вона дівчина передбачлива. Вона чудово розуміє, що рано чи пізно леді Дортгеймер виявить підміну і легко здогадається, чия це робота. І що ж робить наша міс Річардс? Продовжив містер Паркер Пайн, безтурботно розглядаючи дівчину, що сиділа перед ним. Спочатку, гадаю, модельну стрижку, якщо пам'ять мене не зраджує, номер 7, і перефарбовується в брюнетку. Потім вона приходить до мене, показує мені каблучку, дозволяє переконатися, що камінь справжній, після чого несе його ювеліру, а той, як і годиться, відсилає його леді Дортгеймер. Учора ввечері на вокзалі Ватерлоо, цілком слушно вважаючи, що містер Лантре невеликий знавець діамантів і ще й поспішає на потяг, міс Річардс передає йому чудово виконану підробку. Звісно, вона й гадки не має, що тим самим потягом їде один мій знайомий ювелір, якого я попросив бути там про всяк випадок. Він оглядає камінь і жодних сумнівів не залишається. Це аж ніяк не діамант, це лише чудова його імітація. Думаю, ви вже здогадалися, в чому справа. Що згадає леді Дортгеймер, виявивши підміну? Приємно молодого чоловіка, який зняв з її пальця каблучку, коли погасло світло. Дізнавшись більше, вона легко з'ясує, що спочатку запрошеним танцюристам заплатили, щоб вони не приїхали. Далі її слід приведе до мого офісу, де вона з огидою вислухає історію про місіс Сент-Джон, яка не витримує жодної критики. Серед знайомих леді Дортгеймер ніколи не було особи з таким ім'ям. І леді Дортгеймер неминуче дійде висновку, що перед нею жалюгідний шахрай.
Сподіваюся, ви розумієте, що я жодним чином не міг цього допустити. Тож моєму другові Клоду довелося надіти на її палець ту саму каблучку, яку він зняв. Посмішка на обличчі містера Паркера Пайна стала набагато менш благодушною, ніж раніше. Тепер ви розумієте, чому я категорично не можу взяти з вас грошей. Я гарантував, що зроблю вас щасливою. Очевидно, мені це не вдалося. І я скажу вам ще дещо. Ви молода, і, можливо, це ваша перша спроба такого роду. Погодьтеся, мене молодим аж ніяк не назвеш. Та й досвіду у мене більше, особливо в галузі статистики. Так ось, увесь мій досвід говорить, що шахрайство розкривається у 87% випадків. 87%. Подумайте про це. Різко відштовхнувши стілець, міс Річард схопилася на ноги. Стара брехлива скотина! Так мене підставити! Ще й витрати оплатити змусив. І весь цей час. Вона задихнулася від злості й кинулася до дверей. Каблучку не забудьте, спокійно нагадав містер Паркер Пайн. Вихопивши з його рук каблучку, міс Річардс, не глянувши, викинула її у вікно і, грюкнувши дверима, зникла. Містер Паркер Пайн підійшов до вікна і з цікавістю визирнув назовні. Як я й думав, пробурмотів він. Очевидне здивування. Джентльмен, що продає іграшки, здається, зовсім не уявляє, що йому з цим робити.